Давайте будемо починати. Доброго ранку, мої любі. Сьогодні у нас така тема заняття для мене дуже складна і така важка для мене. Називається «Лапки по сніжку ішли та домівку не знайшли». Ви, напевно, часто зустрічали на вулиці самотніх котиків та собачок. Зустрічали? Як ви гадаєте, звідки вони з'являються?
Люся, у меня собака.
Звідки з'являються собачки та кошечки на вулиці? Вони могли загубитись, могли втратити господаря, або жорстокі злі люди могли їх залишити одних, так? Хто в цьому винен, дітки? В цьому винна людина, людина винна, яка не взяла на себе відповідальність та обов'язки за турботу про тварин.
Люди.
Таких безпритульних тварин, дітки, багато. У них немає своєї домівки, свого господаря або друга людини. Усі ці безхатьки хочуть їсти, хочуть, щоб про них турбувались, хочуть, щоб їх любили, іноді потребують допомоги від людини. Люба жива істота потребує уваги та догляду. Чому безпритульні тваринки виглядають брудними, дітки? Чому вони виглядають брудними? Тому що про них не турбуються, так? Тому що вони їдять на смітниках, сплять на землі, під дощем та у снігу. Уявіть собі. Є люди, які забирають цих безпритульних кішечок та собачок додому. Люди годують тварин на вулицях, відносять їх до ветеринара, лікаря, який лікує тварин. Але краще безхатькам буде у притулку для тварин, де про них будуть піклуватися люди. Притулок – це споруда, в якій живуть тварини, яких підібрали на вулиці. І тварини не бігають по брудним смітникам. У притулку кішечок і собачок нагодують, полікують, знайдуть їм люблячих господарів. Послухайте невеличку історію. Я сьогодні йшла в садок.
І побачила слідок. Лапки по сніжку ішли, та домівку не знайшли. Чи то котик, чи собачка, чи маленьке цуценятко. Хто хазяїна не має, ті на вулиці зростають, дітки. Де знайти їм порятунок? Допоможе їм притулок. Там тваринок є багато, може він їм домом стати. Там тваринку полікують, всіх голодних нагодують, будуть щиро їх любити, лиш добро для них робити. Але ж там тварин багато, як же їх нагодувати? Волонтери допоможуть, зібрати їжі вони зможуть, принесуть вони гостинці, кошенятам по рибинці, цуценятам м'яско мають, всіх тваринок полюбляють. Може їм допомогти? Мама, тато, навіть ти. У притулок поспішіть, ви тваринкам поможіть. Хто тваринку хоче дуже, купувати її не слід, щоб життя їй врятувати. В притулку ви її візьміть. Ось хто хоче собі завести тваринку, найкраще брати тих тварин, які потребують вашої турботи. Шукай свого притулка. Ви надіслали фотографії своїх домашніх улюбленців. Ось Давид із кішечкою свого дяді, яку звуть Кісуля. А ось
Это я серия.
Так, а ось Софія із серйозним котом Кузею. А це Максим та його розумна собачка Соня. Видно, як ви їх любите, так, своїх кішечок, собачок. У мене вдома теж живуть кіт Семен і кішечка Сіма. Ми їх знайшли на вулиці і забрали до себе. Ось такі вони були маленькі, безпорадні та хворі. Всього жахалися, лякалися, ховалися під диваном від кожного громкого звуку. Кіт Семен виявився ще й глуховатим, у нього астма, а у кішечки Сімочки була важка застуда. А ось вони вже виросли і стали справжніми членами моєї родини. Ми їх дуже-дуже любимо.
Друзі всіх чотирилапих пропонує обійняти. Хай вони дарують радість, служать вірно вам завжди. Ви ж любіть чотирилапих, захищайте від біди. Закликаю вас, дітки, і ваших батьків допомагати безпритульним тваринкам та притулкам для тварин. Адже дитина ніколи не буде байдужа. Так, дітки, ви ж ніколи не будете байдужі до тварин, які живуть на вулиці. Купіть з батьками корм, іграшки для тварин. Можете зробити ліжечка для тварин та віднесіть до найближчого притулку. Або можна насипати трішечки корму прямо на вулиці, десь у куточку будиночку або під деревом. Повз буде бігти якась собачка чи кішечка, почують носиком, як гарно пахне, і обов'язково покуштують, якщо будуть голодні. І через час прийдіть і подивіться, увесь корм тваринки з'їдять. А якщо залишать, значить його з'їдять інші тваринки. І ніколи, дітки, ніколи не ображайте і не дражніть вуличних тварин. Адже ви добрі і чуйні люди. А тваринки можуть захищатися і можуть вас укусити або подряпати. А ось от турботи і за турботу вони вам будуть дуже вдячні. Ми вас любимо, кажуть вони, а ви нас? Є вислів, по твоєму відношенню до тварин можна дізнатися, яка ти людина, добра чи жорстока, зла. Робіть добро, дітки, і воно до вас обов'язково повернеться. Ось така сьогодні була тема нашого заняття. Скажіть, ви зустрічали на вулиці тваринок? Собачок, кішечок? Зустрічали? А
Я не. Я вообще не. Не-не-не.
Ні, не зустрічали, не бачили? Так, бігають. Ну, звісно, їх дуже багато. Їх дуже багато, і іноді так їх жалко, так, дітки? А ще є люди, які їх ображають, дражнять. Цього не треба робити. Таким тваринкам треба допомогти. А якщо зараз у нас така ситуація у страні, так, дітки, що цих тварин стало ще більше, тому що вони втратили свої домівки, своїх господарів, і таким тваринкам треба допомагати.
Добре, дітки, будете допомагати?
Будемо.
Будете.
Будемо.
Ось бачите, така тема дуже така грустна, не зовсім весела. Ну все, дітки, на цьому заняття закінчилося, так? Я сподіваюся, що ви у мене чуйні, добрі дітки і все зрозумієте. Так? Все?
Я вообще во дворе у себя встречал собаку и кошку.
Так, ось бачиш, вони живуть на вулиці, їм треба допомагати, погодувати їх, так? Не треба хапати, підходити і хапати цю тваринку. Для них ви чужі люди. Ось уявіть собі, ви сидите на скамієчці, підходить якийсь там дядька і хапає вас на руки і каже, який ти гарний, починає вас пестити. Ну що це таке? Чужа людина хапає тебе, ви будете захищатися. Ось так і тваринки, вони захищаються, тому що вони живуть на вулиці.
А я вообще боюсь собак.
Ну ось, вони живуть на вулиці, і тут дуже-дуже багато небезпеки для них. І так, все. До побачення, мої рідні.
До побачення.
До понеділочка. Давайте. До побачення, мої хороші.